Запрошую для вітального слова Балабаника Романа Степановича, голову ГІС Кадастрової асоціації України.
Добрий день, вітаю, шановне професійне товариство. Дякую організаторам за запрошення. В свою чергу також хочу подякувати нашим військовим, які роблять титанічні зусилля. Саме завдяки їм ми зараз можемо проводити такі заходи, зустрічатися, бачитися і обговорювати питання, які нас насправді турбують і є важливі. Конференція є актуальна, тому що дає можливість професійним учасникам ринку побачитись між собою, поспілкуватися, поділитися досвідом, перейняти якийсь досвід від когось і, зокрема, давати можливість розвиватися галузі. Однозначно, всі теми, які сьогодні представлені до обговорення, є дуже важливі. Але я б хотів окремий акцент зробити, окрему увагу зробити на питанні щодо впровадження і розвитку ГІС-технологій в управлінні земельними ресурсами. Тому що це є дуже важливо. Це сьогодення і майбутнє управлінських можливостей. Це потужний інструмент для органів місцевого самоврядування. Я переконаний, що в найближчому майбутньому ГІС-технології, ГІС-системи будуть впроваджені в усіх органах місцевого самоврядування. Особливу актуальність для органів місцевого самоврядування ГІС-системи набувають в світлі того, що адміністрування місцевих податків планується передати на місця. Тобто сільські, селищні, міські ради отримують можливість самостійно здійснювати контроль за місцевими податками. А це, в першу чергу, податки, які пов'язані з земельними ресурсами та об'єктами нерухомого майна, тобто будівлі, споруди і таке інше. Отже, без використання ГІС-технологій, можливості збору та аналізу інформації, адміністрування таких податків буде або неможливим, або дуже сильно ускладненим. Тому дуже добре, що проводяться такі заходи, обговорюються такі важливі питання, які впливають і в подальшому будуть впливати на розвиток держави. Учасникам конференції хочу побажати плідної роботи, ділитись своїм досвідом і досягненнями. Всім здоров'я, добробуту і миру. І пошвидшої перемоги. Дякую.
Дякую, Романе Степановичу.